Що сьогодні вдалося на правобережжі Херсонщини затримати одразу сімох колаборантів. Ось про це заявили у Службі безпеки України. І зазначається, що фігуранти намагалися уникнути правосуддя, мінімізували контакти і майже не виходили із дому. І серед затриманих, зокрема, дві жительки Херсону. За вказівками гауляйтера Володимира Сальдо вони передавали на користь Російської Федерації усе майно захоплених державних установ. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. І нині Нідерланди заарештують прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху за ордером Міжнародного кримінального суду, якщо той приїде в країну. Ось про це заявив міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп. Отже, політик наголошує, що їх держава поважає рішення Міжнародного кримінального суду і завжди виконує Римський статут. Глава МЗС також зазначив, що Амстердам більше не буде встановлювати несуттєвих контактів із Нетаньягу, і те саме стосується також колишнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Нагадаємо, що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Нетаньягу та Галанта, адже їх звинувачують у скоєнні воєнних злочинів проти цивільних у секторі Гази.